Виявляється, що Behaviour вміють не лише скінчики за сто п'ятдесят гривень кліпати, а ще й інші ігри розробляти. Ну, <laughs> наче колись ціна ставала мені на заваді, аби купити гарнесенький піксель собі на екран. Сьогодні ми поговоримо про Meet Your Maker. І зізнавайтесь, не лише ж я вперше чую про цей проєкт. Ну гаразд, я вас трошечки підманула, я все ж таки писала сценарій, але до цього, ну чесне слово, нічого не чула. Знайомтесь зі своїм творцем – це постапокаліптична гра від першої особи однини. Богдан, будь ласка, закадровий сміх, а то буде не зовсім крінжово. <laughs> Які в мене погані жарти. Піду на стендап-коміка, вони також погано жартують. У цій грі вам потрібно будувати, розкрадати, ну а що саме цікаве, то усі рівні створені гравцями. Так-так, мною, вами, ще кимось, хто грає на іншому континенті. Можливо, така унікальна механіка обумовлена тим, що розробникам було просто впадло. Ну, або бюджету не вистачило, самі розумієте. Тяжкі часи, треба витратити кошти на продакшн, також якось там гравців залучити. Так що давайте, батрачте, роботяги. Давайте, давайте. Левели самі себе не збудують. Можливо, у вас виникло питання, що ж саме ви будете будувати? Це аванпости. Привіт, Far Cry! Привіт, Асасіни! Але аванпости незвичайні, коридори, пастки, все це ви будете розставляти самотужки. Також ви зможете там розмістити охоронців, які будуть боронити ваш аванпост, але обирайте когось сильнішого за мене. Якщо ж ми з вами, ну, трошечки дотикнемось до лору, то ваш головний герой – це хранитель Химери. Це експеримент, який має шанси врятувати занепалий світ. Химера постійно потребує підпитки енергії, і саме тому вам потрібно грабувати інших гравців. І бляха, у цієї гри є ціль. Це прекрасно, бо інші виживачі я закидувала через годин тридцять-п'ятдесят, коли пізнавала усі там основні механіки, і мені просто більше не було що робити в світі, бо рейди набридали, добування набридало. Це класно, гра має мотивацію. Дякую, Behaviour. Якби я не знала, що далі буде по тексту, то на вашому місці подумала, що за раст в новій обгорці. Проте, по-перше, про відкритий світ тут поки мови і не йшло. Та й, власне, такого різноманіття будівництва, наскільки я знаю, там немає. А по-друге, ключовою і доволі цікавою особливістю гри буде те, що загарбники після розграбування вашої бази будуть надавати вам оцінку. Виходить такий маленький елемент булінгу від behaviour. Мало того, що тебе пограбували спочатку, так ще потім тобі оцінку негативну якусь вліпили, написали в стімі комент мінус реп і все в такому дусі. Ти впадаєш в довготривалий тільт, видаляєш гру і ненавидиш behaviour. Хоча останні можна робити і навіть без оцих попередніх пунктів, бо ненавидіти їх є за що, але Dead by Daylight назавжди в моєму сердечку. Люблю їх. Ну і ненавиджу одночасно.
Ну і завдяки такій механіці у кожного аванпосту буде свій рейтинг, і який гравці будуть бачити якраз перед рейдом, що допоможе вам, можливо, об'єктивно оцінити свої сили і не суватися туди. Ще однією родзинкою, яку вирізняють автори проєкту, це асинхронний ігровий процес. У грі немає жодних обмежень, коли, куди вам піти в рейд, коли вам будувати та покращувати свою базу. Все це ви робите тоді, коли у вас є вільний час та бажання. Також зі старту нам обіцяють велике різноманіття пасток, приладів, спорядження, охоронців і безліч покращень на них. Звучить трошечки як грінд, але, ну, куди ж без нього в онлайн-грі? Ну ви ж не очікували, що грінда не буде, не буде на що донатити. Тоді онлайн-гра дуже швидко загнеться. Особисто мені Meet Your Maker здалась чимось цікавим та у якомусь сенсі новітнім. Проте, наскільки довго там проживе онлайн, якщо не будуть вводити різні режими рейдів, десматч і тому подібне, питання. А на сьогодні у мене все. Пишіть в коментарі, що вам нагадала ця гра, мені буде цікаво почитати, бо я вже бачила порівняння із Doom, який закохався у Super Mario Maker. Обов'язково тисніть лайк, підписуйтесь на канал та розповідайте про нас друзям. А з вами була Лера з каналу Darius. На все добре і до зустрічі у наступному відео.